Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня двадцять четвертого року. Субота, ранок, ми не спимо, у нас робота кипить. Не знімав, в принципі, відео, так як займалися обробітком ґрунту на зиму, на зимівлю. І зараз знімаю відео, у нас такий трохи розкардаш тут. На місці стоянки нашої техніки все розтягнуто. А чого? Того, що е, є у нас трошки там такого е, стройматеріалу, якщо можна так сказати, желізного шиферу. І ми вирішили зробити, ось уже дірки побиті, е, ямки покопані, вирішили зробити навіс для нашої техніки. Навіс буде, вчора тільки поробили ямки, навіс буде шириною три метри і буде Г-подібний. Тобто так буде стіна і так буде стіна. Щоб заховати цю всю техніку, особливо там, де є резина, резинові вироби, пластик, пластмаса, щоб заховати це все під навіс. Ну і все те, що ще влізе додатково, то в принципі маємо сюди заховати. Задача яка? Заховати лійку оприскувача, культиватор ка ер ен два і вісім, У П С чотири, нову сівалку навісну С З три, потім С З три шість заховати, культиватора заховати і дискову борону заховати. Тобто тут планується зробити, поки вибили нижній ряд, і потім уже виб'ємо, ну, верхній ряд ямок, чи як їх можна так назвати. Е, помимо того, помимо того, робота йде по всіх напрямках. Тут у нас такий свинарник. Колій займається, колій займається поросям. Сьогодні буде свіжина. Так що якось так. Орієнтовно е, розміри десь буде тринадцять-чотирнадцять метрів в довжину на, та десь приблизно так само. Ну, це якось так. Плюс не по необробленому городу у нас зараз залишився цей, тому що у нас тут була деяка будівля, ми її вигорнули туди. І тут ще треба буде ще додатково раз обробити. Стройматеріал у нас беушний виходить, тут різні уголки, трубки і тому подобне. Але для навісу, в принципі, те, що треба. Ну і основний стройматеріал ось такий залізний шифер. Він тут уже рік чи два лежить у нас, і ми вирішили його задіяти. На повноцінний склад його мало, а на навіс для техніки буде в самий раз. Так що оце таке щось ми тут плануємо.
Далі буду по ходу знімати відео е, по всіх етапах е, роботи. Буду показувати, що як ми робимо. Ну, це якось так. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі.